Доброго ранку, друзі! Слава Ісусу Христу! Вас вітає Тернопільщина. Канал «Сільське подвір'я». <laughs> Знаєте, що вам, друзі, хочу сьогодні сказати? Хочу сказати вам при великому святі, сьогодні свято Миколая. Мене Миколай теж нагородив. Нагородив, по-перше, солодощами, а по-друге, вашими підписками, вашими вподобаючками, <clears throat> за що я щиро вдячна при такому святі. Щиро вдячна і хочу вам подякувати за те, що ви підписуєтеся, за те, що ставите вподобаючки і за те, що ділитеся моїми відео, хоч <coughs> хейтери не сплять, хейтерам завжди не догодиш. Я знаю, що це пишуть хейтери, люди, котрі заробляють на такому. Ну, хтось мусить і так заробляти. Ой. Вони пишуть мені, що вони мені пишуть? Багато балаканини, не дочекалися до кінця відео. Дуже багато, дуже багато болтовні. Я не знаю, не розумію такого слова. Я розумію слово балаканина, розмова, розмовляємо, говоримо. От таке я розумію. А що означає слово болтовня, я такого не знаю. Так що, ой Боже, болото, болото. Отака, друзі, болтовня у мене. <laughs> Отака болтовня, бачите? Ось така дорога. І я, як бачите, сьогодні знову йду на роботу. <clears throat> Немає у мене вихідних, немає у мене свят. Хто зі мною давно, ой, недавно, то скажу ще раз, що працюю я в магазині продавцем, ходжу на роботу кожен день в одну сторону 2 кілометри. Ось такими болотяними дорогами. І не скаржуся на життя. Дякую Богові за все. Ось таке болото. Чуть-чуть, так дуже трошечки мороз. Дуже трошечки. Можна сказати, що його і нема. Якесь таке, як сніжок натрушувався зранку. Я встала, Було ще темно, бо треба зготувати хоча б собі сніданок, так як чоловік у мене приготує сам собі потім, а я зранку собі теж сама. Так що ось такі, друзі, справи. <clears throat> Іду, біжу, долаю болото. О, тут більше примерзло від річки, ближче до річки. До річки якихось 50 метрів, може менше. І тут більше примерзло. Тут уже як такого болота особо нема. Але я все рівно встигаю набрати на себе болота. Ну нічого, ну нічого. Болото це не страшно. І це переживемо. І все у нас буде добре. Дякуємо Богові за все. Так, бачите, яке мене напереді чекає болото. Тому я долаю ось такі болотяні дороги. Всім дякую за перегляд. Гарного всім дня, спокійного. Дай Бог, щоб у нас усе вийшло і Святий Николай приніс нам перемогу і спокій. О, болото, болото, болото. Дякую, що ви зі мною. До слідуючих відео. Па-па-па-па.